Ну а зараз про ситуацію на Бахмутському напрямку можемо запитати в Олександра з позивним «Привид». Це командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади. Пане Олександре, бажаємо здоров'я.
Доброго ранку, Україна. Студія, радий вас бачити. Вітання. От. Ну і, собственно говоря, пішли по питанням. <laughs>
Яка ситуація зараз на Донбасі? Якщо ми правильно розуміємо, ви зараз на Бахмутському напрямку, що там відбувається?
Так, ми безпосередньо на Бахмутському напрямку з початку лютого, ми звідси не виходили. Значить, ну, дивіться, сказати, назвати легкою, це не, ну, це буде неправильно, тому що вона доволі таки напружена. Зараз наші війська знаходяться, як і знаходились, в глибокій обороні, з елементами штурмових дій, які ми проводимо постійно. Правий, лівий фланг дійсно ми звільняємо потроху. Можу я особисто казати тільки в межах того напрямку, в якому ми працюємо. Ну, якщо взяти, ну, загалом картинку, то вона, скажімо так, стабільна в нашу користь.
Просто сили оборони контролюють висоти, ну, принаймні, я знаю, що від бійців, які там перебувають, що зараз іде боротьба за висоти, тому що саме місто з тактичної точки зору вже непридатне для утримання там військ, тому що росіяни, якраз намагаючись його захопити, винищили фактично кожну будівлю, за якою можна знайти укриття. А що зараз з висотами, якщо ви, звісно, володієте цією інформацією?
Можу тільки сказати загальну картинку. Практично всі висоти під нашим контролем, тобто ті, які дають можливість відпрацьовувати тилові сторони Бахмута з боку ворога. Це перше. Друге, стосовно Бахмута, він був винищений російськими окупантами. От, і, ну, це на даний час не в їхню користь в тих місцях Бахмута, де знаходяться вони, тобто практично нема навіть елементів укриття, і їм, ну, доволі таки тяжко приходиться в цей період.
Ви перед розмовою безпосередньо перед ефіром з нами поділилися відео. Ми хочемо зараз показати нашим глядачам, але ви маєте прокоментувати, що ми на ньому бачимо.
Так.
Ясно, що ви не скажете точну точку, будемо говорити, що це там Бахмутський напрямок, але що на ньому відбувається, скажіть, будь ласка.
Працює моя група, це якраз частина Бахмута.
в якій ми працюємо. От, і, ну, я вам скажу відверто, це чітка картинка, і, ну, щоб люди мали розуміння, як виглядає на даний час приватний сектор там Бахмута, саме місто Бахмут. Тобто це фактично все те, що залишилось від нього.
Угу, зрозуміло. Також скажіть, будь ласка, хотіла перепитати вас, наскільки зараз, тому що військові кажуть, що востаннє у нас немало проблем. Зрозуміло, що ворога ми визнаємо як противника, який швидко вчиться, про це теж військові говорили в ефірі. Але щодо комплексної системи для цілодобового автономного тепловізійного спостереження «Муром-М», я вас хочу запитати. Ми ніби і винищуємо ці системи, але вони складають велику проблему, тому що ворог їх розставив на відстані 6-8 кілометрів одна від одної, і вони бачать все, що випромінює тепло. В який спосіб, окрім FPV-дронів, можна з цими системами боротися? Вони дорогі і вони надто дошкульні.
Ну, дивіться, снайперська робота стосовно цих систем, вона дуже така напружена, тому що дальність, ну, якби, знаходження ворога в них дуже достатньо пристойна. І, ну, мені, допустим, моїм хлопцям для високоточного пострілу треба принаймні дистанція в районі 2 кілометрів. Ну, це, знаєте, дуже так складно. От. З іншого боку, наскільки мені відомо, наші дрончики та артилерія дуже, дуже тактично і красиво їх потрошки нищить.
Зрозуміло. І ще хотіла вас запитати, робота снайпера зараз в околицях Бахмута, вона в першу чергу спрямована на що? Там є кого ви знаходите цінні цілі, ну, зокрема, якихось командирів, щоб по них влучати? Чи снайпери зараз більше виконують роботу штурмовиків?
Ну, дивіться, в першу чергу наша робота направлена на перемогу. Це <laughs> однозначно. По-друге, ну, снайпери не використовуються як штурмовики. Є елементи, в яких нам, ну, приходиться прикривати штурмові дії. То це одна картинка. Тобто направлення роботи снайпера, воно цілеспрямоване на високоточну роботу. А що стосовно цілей, завжди знаходяться пріоритетні цілі. От я неодноразово в ефірах казав, тобто це спостережні пункти, безпосередньо спостерігачі, які ну, несуть таку гидотну трішечки темку для наших хлопців. Офіцери, ну, це рідкість, тому що з боку ворога офіцери майже не виходять на передню лінію оборони.
Зрозуміло.
І, ну, кулеметні точки, міномети, це все, що ми знищимо.
Ясно. Дякую вам, Олександр.
Олександре,
Так.
Питання до вас як до снайпера, очевидно, ви користуєтеся і тепловізійними приладами. Декілька місяців тому в пабліках з'явилася інформація, що росіяни використовують спеціальні маскувальні халати, які якраз маскують їх для тепловізійних пристроїв. Чи вони дійсно ефективні і чи їх масово використовують вони?
Так, дивіться, вони їх використовують, але є одна маленьке но. Ми їх бачимо ще краще в цих халатах, як без халатів, тому що на фоні зеленого лісу або кущів з'являється дуже неоднорідне, неестественного, ну, образу, якби п'ятно, яке виділяється з общої картинки. Тому що маск-халат, він тепловий сигнатури, він ховає, а ну, якби там, де є дерева якісь, да, з'являється таке пляма чорна, яка <clears throat> ну, не має, ну, якби не повинна там бути. От, тому ми їх ідентифікуємо і також знищуємо.
Тобто плащів невидимок, як вони це подавали, у них немає від українських...
Ну, вони дійсно не бачать тепловий сегмент, але ви ж розумієте, от якщо взяти діафільми в дитинстві всі дивились. Тобто, якщо на білому фоні з'являється, так, старше, тобто це аналогічна ситуація.
Ну, старше покоління.
Тобто, якщо ви руку поставите на сонячний промінь, ви побачите п'ятно. Тобто аналогічна ситуація там. В досконалих систем, розумієте, є люба, ну, яка специфічна апаратура, якою користуються одні та інші, але апаратура без професіоналізму людей, які їми користуються, і навиків, і вміння, якби, вона нічого себе не представляє. Хлопці навчені, практика набита, все, що не естественного образу з'являється в кадрі, то воно викликає увагу. Також з цими плащами.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякуємо за роз'яснення. Олександр, позивний «Привид», командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади, щойно був разом з нами.